Давайте, давайте так,
Вияснимо, так, добре.
Державний службовець.
зрозуміло.
Все, дякую. І вам дякую.
Брав, не брав, треба було брати. А зараз лобірують.
Далі.
Так, шановні колеги, надійшло до нас три петиції.
Правда?
Дозвольте вам зачитати їх. Перша петиція, це ви в курсі, сто голосів, мала бути і четверта. Сьогодні, ну, на жаль, вже вона, мабуть, ще не набрала тієї кількості голосів, які є.
Ще буде.
Перша петиція стосується забезпечення безкоштовний Wi-Fi інтернетом в центрі Зоря в суботу та неділю.
Там так пише суботу, неділю?
Да. В суботу та неділю.
Ого.
До якої години? До двох ночі.
Я не знаю.
З дванадцяти до двох.
Безкоштовно. Як технічно зробити? Давайте порадимося.
Я можу проконсультувати.
Нам режим до году першої тут.
Ну.
Я просто що не знав, що там допише до, ну, до котрої години, тому що я тому думав, ну взагалі забезпечити безкоштовним Wi-Fi.
Тримайтеся там годину.
Тобто взагалі технічно його забезпечити не складно. Але якщо його робити офіційно, це дорого виходить. Якщо ставити той самий якийсь роутер чи обладнання для ретрансляції, ставити це зразу приїжджають ті Укрчастотнагляд і, ну, і виникає куча проблем. О, як варіант, як варіант, самий простіший варіант, це просто-напросто купити такий звичайний роутер, який ми купили тут в сільській раді, поставили, і його розмістити десь там в куточку над магазином Володі Жука комсервісом, там є спеціальна вже розетка, ми вже дивилися. Тобто, і він може транслювати сигнал типу з приміщення, і це не підпадає під норми, що воно розміщено на вулиці, і він буде забезпечений, ну, він буде захищений, його ніхто звідти не потягне, і буде покривати площу.
Собі на площі буде стояти і користуватися вже так.
Да, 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 да. В принципі, сигнали є на площі.
Скільки метрів? сто метрів відійде чи більше?
Десь до ста метрів. Воно буде добивати до
До ста метрів.
Ізі.
торгового центру. Ну, воно точно буде покривати цю частину площі.
То вполне хватає.
І це хто, молодь хоче?
Ну, а хто ж?
Да. Да.
Просто що я не, не читав кінцівку.
А тепер скільки сяде там п'ять чоловік,
Це не є, це не є проблема, розумієте?
Ні, сто, сто підписів є. Від
Там
Ні, ну я коли об'їжджаю.
кожних петицій.
канал вони не заб'ють.
Ціна питання.
Ціна питання, ну, роутер скільки ви купляли сюди?
І треба уточнити,
Ну, гривень п'ятсот-шістсот і плюс інтернет в місяць, там, ну, ще сто гривень.
півтори тисячі.
Все. Тобто тисячу двісті, півтори тисячі.
Півтори тисячі хороший роутер з верхньою антеною наружньою.
Ні, ні. Ну, то да.
Ну такі, ну по-людськи.
Ні, ну, хорошо, можна купити хороший роутер, ну тоді тисяча гривень.
Ну. Ну а на що вже ж таке? І тоді говорить, що, що
І
Ну так.
то.
воно покриє площу, да. І воно буде, в принципі, типу, знаходитися в приміщенні, але буде роздавати сигнал.
І підприємець того магазину
І до...
І до, ста- і до
То не буде
платить за інтернет.
стадіону буде дотягуватися, так?
ходити так, як зараз я тоді об'їжджаю, коли машина біля сови сидить, дивлюся, що ж ви так сидить? Відходить від сови, каже, не тягне далі. Це видно, в сові є.
Да, да, в сові є, в сові є, в комсервісі трошки є, але він виключає після закінчення робочого часу. А так би було б на площу, було б зручно, в принципі.
Ну так, сиділи
Тому що мов...
Але тільки до часу, до часу, до
собі там на бетоні
До
часу.
Сиділи би собі
Ну це вже ми встановимо.
Ну, ну ні, ну як до часу? Роутер все рівно ви ж не будете його час ночі виключати з розетки. Він все рівно буде працювати. Я просто що не, не дочитав, що там так пише, що якийсь часовий проміжок.
Поставити, він буде автоматично виключати години.
І все, все.
Вже йде на вихідні буде, година постоя, а хто буде сплачувати абонент плату?
Субота, неділя
Ми?
Ми? Та що там сто гривень?
сто гривень, сто
сто гривень, ну скільки? сто десять місяців.
тридцять три.
Ну, так.
О. Там буде десь п'ятдесятимегабітний канал, вони його не завалять.
Хороше починання.
Так.
То його треба в той пакет, там, де відеоспостереження.
Відеоспостереження.
Е, Там трошки, там трошки по-іншому. Там буде
Ні, я говорю, в той пакет із тим самим підприємцем Лагідком хай працює.
Ну тут нема різниці, чи це Лагідком, чи це домовлятися з плютою, тобто це, це не є проблема.
Питання. Е, петиція. Е, Просимо створити в Зорі безкоштовні курси з вивчення англійської мови для дорослих. Набрала також тут є сто саме підписів, бажаючих дорослих вивчати
І доповнити, а також курси по вивченню комп'ютера. Чому ні?
Ми
Люди до мене зверталися декілька людей. Хочуть, кажуть, ну поняття не маю, ну також я війти можу там вийти щось глянути. Також хай хтось люди би повчився чомусь.
В зв'язку з підняттям пенсійного віку.
Ну так.
У зв'язку з низькою комп'ютерною грамотністю.
Да.
Цю петицію, в принципі, по англійській мові писав я, тому що зараз у нас дві тисячі шістнадцятий рік, це е, рік, визначений президентом України як рік вивчення англійської мови. На перспективу це дуже важливо, так як нас дітей вчать в школі, в садіку вчать англійської мови, і виходить такий вік, от, ну, так я там тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, що необхідність є, бажання є, ну, трошки воно дороговато інколи для людини виходить, розумієте? Я спілкувався з викладачами, які в нас викладають англійську мову. Це Канонік Наталія, це самі найкращі спеціалісти, ну, дипломовані, потім Надія Білка, ну, ще з декількома людьми. В принципі, ми визначили, так само я спілкувався на рахунок приміщення. Якщо використовувати його типу під програму цю президента, можна використовувати приміщення бібліотеки безкоштовно, це вже погоджено так само з районом, з Солодухою, він казав, беріть бібліотеку і проводьте. Тобто з приміщенням проблем нема. Роздатковий матеріал, який, в принципі, буде куплятися за кошти, ми так подумали, самих тих учнів. Хочемо створити дві групи по вісім чоловік, тому що більше, ну, вже важче, вже буде бардак, розумієте, саме оптимально до восьми чоловік. Поки дві групи. І, да, шістнадцять чоловік. Тобто, ну, тут треба ще відсортувати по рівню, розумієте, у когось рівень нижчий, у когось рівень вищий. Відповідно, дві групи. І виходить на рік, якщо дві групи по вісім чоловік, по два заняття в тиждень по півтори години, це у нас виходить до двадцяти п'яти тисяч гривень бюджет. Це тільки на е, викладацьку діяльність. Да, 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 да.
Це, це платить Порошенко.
Е, ну да, да, спускає в сільську раду і тут розподіляється.
Програма президента.
Це тільки програма.
О.
Шукайте самі по програмі.
Кошти наші.
О, тобто я вважаю, що це, ну, в принципі, питання, ну, актуальне на даний момент, тому що люди дорослі. Так само, в принципі, можна зробити комп'ютерні курси.
Так? В цій бібліотеці.
Гранти, гранти, можливо, якісь є гранти?
Гранти даються під громадські організації, які працюють більше двох років, діючі на місці. У нас нема таких. Нам мати гранти.
Ну, добре, організацію.
Ну, ну то вона не працююча.
По комп'ютеру не можна вивчати?
Чи що?
По комп'ютеру неможливо вивчати?
Як вам пояснити? Все-таки лучше сісти поговорити, ніж по комп'ютеру просто вчити слова. Тобто в діалозі ти засвоїш більше, насправді, розумієте? Я вже по комп'ютеру вчу, вчу, ніяк, вибачте, не можу довчити толком.
На сімнадцятий рік пропозиція. І закрити криші, де є звернення, бо як на голову тіче, то ніяка англійська
То ніяка англійська не хочеться.
Я вас розумію, але ж ну не одним.
не Бо це є про... Ні, я, я за, мені не тіче на голову. Але я знаю, як приходять до голови на прийом люди, які підставили на койку тазіка. Оце да.
Це вже не хазяїва.
Ну,
Якщо вже ставлять так, вилізти треба накрити.
Є
А не ждать, поки голова прийде, накриє мені.
Є
У мене теж комін падав, то я голову не запрошував.
То він подивився, як ви її ремонтуєте, так?
Так, ну звернення є, треба реагувати.
А тут ждуть, тазика поставили, це люди. То ми в хліві не капають.
Ні, ну ви знаєте,
Давайте ми від англійської мови зайнемося. Яке рішення ми приймаємо?
Треба паралельно все робити. І криші крити, і англійською, і комп'ютером вивчати.
Да, да, да.
Ми навіть якщо хочемо робити, знову ж таки, це має йти знову субвенція на освіту.
Ждати, поки ми поробимо.
Освіта тоді має перекинути на це конкретно під цю програму. Тому що знову ж таки ми не можемо зараз. От рішили і завтра пере...
Ні, ну зрозуміло, я, я це розумію.
Wi-Fi, це так не можна ж просто виділити, бо це ж буде нецільове використання, у нас не програми, нічого.
Ну, ми ж ні, ми просто ми розуміємо, що да, що можна, що від нас, то ми це робимо. А що не можна, тоді треба вивчати, створювати програму. Навіть сьогодні ми говорили потім, зараз будемо ще в різному говорити про відеонагляд. Сьогодні навіть цей самий відеонагляд телефонує головний бухгалтер казначейство, фінансове управління, і вони говорять, що створюйте програму. А сьогодні в районі ще такого ніхто не має, і в області немає. Якщо, наприклад, в Клевані є сьогодні цей самий відеонагляд, він є тільки від підприємців. А ми тут хочемо зробити, щоб було конкретно у нас в селі. А в селі це значить що? Це є громада, це має бути бюджет, і це треба програма. Ми зараз вже починає і бухгалтер, і секретар працювати над тою програмою, щоб ми до сесії напрацювали, і тоді ми, маючи ще кошти, внесемо зміни, щоб розпочати роботи ті вже робити. Там вже він приніс кошторис, оцей самий Денькович Роман, так? Але знову ж таки, щоб десь щось так само і тут. Якщо є буде програма, зрозуміло, що треба, ви порахували скільки там, двадцять чи двадцять п'ять тисяч.
двадцять п'ять тисяч в рік.
Ми їх конкретно спрямовуємо, і знову ж таки ми їх спрямовуємо, але щоб ще був факт, що нам і той самий Набочук верне на те, що ми хочемо. Тому що, знаєте, сьогодні...
Чи, наприклад, ми вчора говорили одним із депутатів, давайте дамо на поліцію на бензин, так як ми говорили з вами, пам'ятаєте, на минулому році.
Угу, так.
І сьогодні вони, ну, ми готові, наприклад, надати, зробити зміни, телефонуємо чи до Шаблія, чи до Романчука. Романчук каже, якщо дасте на відділ, то відділ нам не дасть.
<laughs>
І все.
Да, да, да. Ніхто нікуди не спішить.
Що там? Ну, що, так що, то я вже їм якось кажу, знаєте, якось порахувати іншими способами, будемо якось допомагати так, щоб машина хоча б раз в тиждень їх заправляти, ну, з нашої сторони, щоб вони могли об'їжджати, дивитися територію.
Або будуть випрошувати там, да.
Але вже першого липня мають приїхати з області, е, обласні поліцейські, районні, то вже мають нас відкривати групу швидкого реагування.
Ще одна
Угу.
Дають автомобіль на нашу Зорянську громаду, і це вже буде цілодобово, вона буде патрулювати.
заяв чи сімнадцять заяв і сімнадцять
Але заправляти все одно треба буде якось.
е, матеріальної допомоги.
Ну, стремитись до того, якщо вже будемо потім об'єднати, то будемо заправляти ми самі. А зараз поки що трошки будемо, ну, якась співпраця, але
Ще, ще десь на годину.
Це дуже добре.
це вже буде воно.
Заправлячи, може, зарплату платити.
Як може питання, хай буде.
Ні, ні, зарплату вони ну, там по реформі вони йдуть, але це буде мало, мало бути воно
Вони зароблять по селам трактористи.
Ну.
вчора ще, але перенесли на перше липня. Тобто запрошуйте сільського голову, приїжджайте ми обласні, це буде
Угу. Та тут і зорі буде до кілька років.
Так, ну що ми
біля опорного пункту.
Коли вчорашні гасають аж.
вирішимо по цьому питанню?
Ну, відмовляти не можна, але десь, мабуть, по під- підсумках чи на наступний рік вже ми закладемо цю програму, чи
Не можна.
Ну так, програма, да, щоб була програма і ну, можна подивитись по дев'ять, а можна і прислухатися до пропозиції Надії Миколаївни, щоб в сімнадцятий рік
вже зараз. Програму скоро. Сергій Анатолійович, програму десь.
Десь випече.
спланувати. Ну, хоча вже якщо взяти по програмі президента, це вже скінчиться, буде
Ну да, яка
Да, да, да.
не цей, що
Поки є можливість, можна було почати хоча б, а далі подивитися, як воно буде йти. І так само поєднатися з курсом.
Давайте подивимося по півріччю, як що до що.
Це ж не проблема.
Але це, я кажу, це треба вивчити, подивитися, чи вони зможуть, ну той самий Набочук, чи він зможе нам вернути те, що ми хочемо. Бо нам, ми заплануємо, віддамо, а вони нам не віддадуть, і тоді, або якщо віддадуть, зовсім не на ті цілі.
Ну, я з Набичуком можу зв'язатись напряму.
Для, для прийняття і вивчення на, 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 на півріччя. У нас буде якраз по виконанню бюджету.
Буде перегляд бюджету, так, за півроку.
Так, і останнє наше, так? Петиція, вона стосується для того, щоб зробити два лежачі поліцейські по вулиці Сморжівській, послухайте, за десять метрів до перехрестя та десять метрів до пішохідного переходу та без лежачого поліцейського на виїзді з вулиці Конституції. Отакі є пропозиції в зв'язку з тим, що були дві аварії, двоє дітей постраждало на протязі місяця.
Я так само хочу пояснити, значить, ці, ці, да, у зв'язку з тим, що була тоді аварія, дитину збили, о, і...
Це, це була Яцук Роман Святославович.
Це навпроти української церкви, так?
Ні, це на...
Це тут біля,
біля комунгоспу, це
Біля оборони.
біля оборонного, да.
перехрестя, да. Просто була аварія така досить серйозна, і ця петиція буквально набрала сто голосів за три дні, якщо брати
Да,
Там недавно велосипедиста ці
чесно. Досить швидко, ну що.
А треба ще й біля української церкви зробити.
автомобілі.
Там діти товчуться з вісьми ранку постійно.
Да. Там діти йдуть в школу і там
Ну,
Але чи
постійно.
ну те перехрестя більш
дозволить?
Чи нам, як, і, і які поліцейські насипати асфальту, і це вже
небезпечніше. Там кусок забора такого побудували, там немає виду, ну, а діти постійно ходять в школу.
Це треба в ГАІ звертатися.
поліцейські.
Хлопці.
Якийсь
Дивіться, ми
Самі ми не маємо права.
Ні, ну я розумію, ну от люди, люди зробили петицію, вона, кажу, вона за три дні набрала сто голосів.
Звернутися, да, да.
Інколи треба, вибачте, тридцять днів, щоб набрати сто голосів, вона за три дні набрала сто голосів.
рекомендувати сесії, рекомендувати сільському голові, звернутися в ті
Звернути.
Там завжди
інстанції, які мають
Так.
страшні аварії
Так,
приписати і
були, правда?
так.
виїхати на місце, описати, що має бути.
Такі, що розбивали і
Так.
Тому що сьогодні, щоб положити лежачого поліцейського, треба пройти багато інстанцій і спочатку встановити всі знаки, а потім ложити
дітей, і людей. Вилітає з того пішохідного і лупить. Правильно?
Да, тоді поліцейський.
поліцейського. Тому що сьогодні встановиш лежачого поліцейського, не маючи, наприклад, погодження, якийсь їхав, розігнався, розбив машину чи десь щось сталося, то тоді Всім буде
Так.
Ну,
весело.
Але якщо поліцейський, то такий стандартний литий, резиновий, що він кріпиться, а не
Ну, такий, як
І колір
не взяв, приліпив.
Що біля фоси лежить, це видно.
Проти цього,
І ще ви повинні зрозуміти, що дозволяється тільки там, де є дитячий садочок і де є школа. Наприклад, ми дехто зі сіл звертається, то зрозуміло, що де немає садочка, де немає школи, то там, ну, як ви собі стремилися, би хто хотів, цього не можна.
А це село теж.
Ні, ну, що ж тут село? Ні, ну то я ж кажу, що де школа, садочок, це дозволяється. Але знову ж таки треба пройти всі ті процедури, звернутися листом, щоб вони виїхали, подивилися, обстежили, показали, де що можна, розказали, і тоді далі планувати кошти, щоб...
Да, доручити голові вивчити це питання і звернутися до тих органів, які вирішують.
Що дорога не знаходиться на балансі, нецільове використання коштів.
Ну так це наша Сморжівська.
Ні, так це ж по селу.
Це ж посил, це Сморжівська. Сморжівська біля Боронова.
Жовтнева біля
Вже є сьогодні, ми, наприклад, почали говорити про те, що якщо буде все добре, ми Жовтневу зробимо капітально, то зрозуміло, що там буде дорога гарна, то буде їзда зовсім інакше.
Всі находять наші дороги всі.
Так, там-
Тому зразу треба, якщо зробиться дорога, зразу і зробити напроти садочка, щоб були лежачі поліцейські.
Так, обов'язково.
Щоб було, бо ж сьогодні так їздять досить добре, ще якщо воно буде краще, то ще буде.
Якщо в нас буде машина і будуть ці, то їм треба купити радара і там поставити їх на пару днів, і все, потім ніхто літати не буде. Штраф випише одному, другому, сьомому, десятому, де все.
Зараз законодавчо не передбачено, якщо ти радаром е, зафіксував, це не є доказом в суді, наскільки я знаю.
Питання не в тому, що е, лі- летить той, що їде. Питання в тому, що дитя біжить, уші опустило з із парку.
Мова, що проучити треба.
То, то есть, ти зупинишся по-любому погубиш.
Ну, але знаєте, сьогодні коли їдеш сто, коли їдеш
Але тебе буде можливість.
Ну, так.
шістдесят, то є зовсім різна реальність.
Так, ну давайте далі пройдемо.
Значить, приймаємо це, да, і цю так само.
Петиція все. Продовжуємо до розгляду заяви. Одну ми цю заяву розглянули. Слідуюча заява до нас звернувся Укртелеком е, по питанню м, так, так, е, забезпечення е, зберегти кабельні лінії зв'язку під час будівельних та земельних робіт е, та е, так, в тому числі о- опор. Е, Рішення вам було роздано для того, щоб не проводити земельні роботи вбли- е, там, де є ті кабелі зв'язку на, на сантиметри. Та вони е, проект рішення, вам проект рішення розданий був, є він тут так, підтримати їх не для того, щоб все ж таки дотриматися тих норм, які в нас
В їхній присутності, так.
Хто ж я їм недавно.
є.
Сільська рада ж не,
Ні, у нас є. Там є проект рішення вам розданий.
не будівельна організація.
Є ж е, земляний ордер на любі роботи, підписується всіми службами. Тоді без них не копаєш. Ну, то
Щоб без, без нашого дозволу сільської ради не проводили ніякі роботи в тих межах, які там є.
Може, знак поставили.
Вони вже, якщо до нас навіть приходять, вже я дивлюся, якщо вже підписані всі, тоді підписую я, якщо вже не підписані, то тоді вже кажуть, хто підписує, тоді всі.
Може, знаки
Зразу не дали, що пішов копнув, а там зразу розкопав.
Було кабель, воно вступав не раз, так.
Проект рішення є, я думаю, давайте підтримуємо.
Підтримуємо, так. Рекомендувати сесію.
Дякую.
Ну, це вам треба було на земельну комісію винести, Михайло Миколайович.
Ні, ну по ні. Хіба на земельну?
Це порядок.
Безпека. Добре. Так, слідуюча заява у нас є з проханням жве- е, звернутися жильці будинку номер двадцять дев'ять сорок шість п'ятдесят шість п'ятдесят сім з вулиці Жовтневої, будинок сім, села Заря. Рівненської, прошу вас вивести, так, сесії винесення виконкому, тут пише питання надання згоди на прийняття до комунальної власності територіальної громади села Зоря. Те, що ми робили, ці будинки на вулиці Жовтневій. Прийняти у комунальну власність. А?
Номер сім, це ж готель.
Квартири, це ква- будинки, двадцять, квартири будинки, ну, просять прийняти.
А на що його приймати? Вони ж зараз доберуть.
Щось десь Андрій рознюхав там.
І все буде.
Що за прикол? Не можу понять.
Чи прийняти, а потім треба передати
Цьому будинок точно я вже створив.
Мирослава Петрівна, що по цьому будинку? Це ж сьомий будинок, так?
Да, сьомий.
Ну, просять, таке звернення є.
Це звертається хто? Західне територіальне квартирно-експлуатаційне управління.
Це, це від, це да.
Михайло Михайлович, а перед прочитайте
Квартирно-експлуатаційний відділ.
Квартири. А, дайте прочитаю.
Сьомий будинок.
Різниці нема чи ні?
Ні, е, так, квартири двадцять дев'ять, сорок шість, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, вулиця Жовтнева, будинок сім.
Це відомчі, мабуть, квартири.
Це відомчі квартири, там де ми новеньку.
Треба формальне просто рішення, що прийняти комунальну власність.
Так, це чисто по будинку, по квартирах самих.
Окремі квартири, то тоді зрозуміло.
Задовільняємо, так?
Задовільнити.
Так, ми всі задовольняли, всім дозволяли.
Дякую. Слідуюча заява від батьківського комітету початкової школи, так? Голів батьківського комітету. Це, так. Просимо головуючого та депутатський корпус, головуючого та депутатський корпус допомогти у вирішенні припису санітарно-епідемічної станції щодо встановлення огорожі біля початкової школи зі сторони ставка. Сокол Зоряна Анатоліївна, четвертий Б клас, четвертий В тут Міщенка і всі голови комітетів підписані. Про те, що ми вже трошки на бюджетній комісії це обговорювали. Яке ми рішення приймаємо?
Що, огородити третій ставок?
Бюджетна комісія
Відділ освіти має городити дитячий садок. Ми можемо тільки посприяти, фізично вийти депутати, викопати ямку, може ще спонсор якось знайти. Відділ освіти городить школу. Розумієте чи ні? Що ж ви все хочете всім допомогти?
Ну, що таке, це не я.
Нецільове
У нас є два садочки, нам є
Є такі методи, що якась дольова участь сільської ради, то можна, але просто...
Ні, ну, на останній сесії Лабарчук, начальник освіти, говорив про Шпанівську сільську раду. Каже, що їм на протязі, не знаю, чи одного, чи двох років мільйон дала Шпанівська сільська рада субвенції.
Михайло Михайлович, так він звідти родом і був директором тої школи.
Там школу будують.
І що це, що держава дала вісімнадцять мільйонів, а потім ще дев'ять чи дванадцять. Так що то, що сільська рада дала мільйон, то це, як я казав,
Капля.
Ну, при чому тут це?
Вже піти хочуть реконструкцію робити на дрова. Газову.
Ми зараз по мірі можливості, маючи соціальну угоду між агрохолдингом і групою компанії «Вітагро», ми допомагаємо школам теж вже чимало. Там вікна, там двері, там унітази, там ремонт, там акустика, озвучення. То менш більше коштує.
Тобто можна купити сорок сто рулонів.
Але було би кошти, ну то теж, знаєте, сьогодні, якщо, наприклад, вони б дали б десять тисяч, якщо б вони дали б сто тисяч порівняно відсотково, то щось би школі зробилося більше. Але поки що в нас такого немає, бо є сьогодні чимало інших питань.
Може, хай Вітагро сто рулонів купить. Питання вирішить.
Тож вони ж крепко хочуть
А воно комусь зобов'язане Вітагро. Ну чому таке відношення депутатів до Вітагро? Ну хіба так навіть гарно?
Ну, та я не за те, я кажу, що село ж допомагає.
Чемно і не гарно так говорити на офіційному органі і в присутності сільського голови.
Зразу два питання вирішить.
Ні, ні, Надія
Сільська Вітагро для села майже мільйон виділяє за